Статус відомого батька. І от як він впливав, коли діти в школі? Він допомагає, заважає?
Ну, мої діти вчились і вчаться ще там, дівчата вчаться в школі, де всі відомі батьки, там це не є це проблемою. А проблемою дійсно є, от в мене молодший син Устим, він себе реалізовує як артист. І, звичайно, йому некомфортно, що відомий батько, він намагається шифруватися. І я його в цьому розумію, підтримую, він молодець. Що він так, ну, я йому пропоную свою допомогу, він відмовляється від моєї допомоги. Так би в нього кар'єра йшла швидше, звичайно. Але не знаю, як краще. Ну, було б ідеально, звичайно, щоб він своїм зусиллям добився там того, чого він бажає. Це було б, звичайно, класно.
А Роман, до речі, старший, куди рухається?
Старший Роман, він історик.
Угу.
Він навчається історії, історик, археолог. От так.
Цікаво.